Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ну що у нас сьогодні? Фідерна риболовля. Виїхав на рибалку у пів... Коли це я виїхав? У 5 годин. 5 годин вечора. Зараз десь без 20 6. Може, пів шостого. Знаходжуся на Десні, на другому березі Десни. Це те саме місце, де я ловив минулого разу на фідер. Тільки з другої сторони і чуть-чуть правіше. Коротше, таке місце, тут поворот Десни. І під тою стороною корчі там лежать, завали дерев такі. А я сів на косі, і тут такий свал на глибину. Коротше, глибина у місці лову десь 4-5 метрів приблизно. Ну, може не 5, може чуть-чуть менше. Будемо пробувати. Вже змінював я декілька разів дистанцію. Експериментую, бо місце для мене нове, я тут ще не ловив ні разу. Ну, хижак он перед носом плигає. Нічого не з'їла. Ну тут поки що я піймав дві густірки маленьких. Але такої атаки лаврухи немає, як у минулих відео було. Поки що немає. Я надіюсь, і не буде. Виїжджав я на риболовлю із човниковим фідером, туди, куди планував. Там, де місце ото таке під кручею і в кущах. Пробував, ловив, да, їм нормально ловить у таких умовах іменно. На звичайній риболовлі я його вже не буду брати, ну, тому що мені незручно їм ловити.
А у таких кущах можна. Ну, я тоді знімав, ловив, але ловилась лавруха. І відео, я думаю, не буде, бо ну, сенс виставлять. Ні одної нормальної густірки не впіймав. Так що будемо пробувати цього разу щось піймати нормальне. Сюди я сів, тому що позаді мене багато я разів бачив, що тут хтось сидів, ловив на фідер. І ззаді стоять два рогачі. Це значить, що тут хтось все-таки був недавно. І сліди по берегу бачу є свіжі. Раз сліди є, значить і риба десь тут плаває. Будемо пробувати. Одне тільки погано у цьому місці, це те, що мені не подобається, що сонце прямо в очі світить. Ну, але я думаю, через годину десь його вже не буде, воно за дерева опуститься і нормально буде. Головне, щоб риба клювала. На сонце по барабану. Щось клювало, але слабо щось. Це така покльовка раз у півгодини. Майже об'їло все. Невже оце і тут лавруха? Щось слабо на цьому місці взагалі. Одну піймав маленьку ще. І все. Сонце вже майже сіло, але риби немає. Так, піймав я нарешті кляпа. Камеру не встиг включити, бо треба було витягувати. Зняв я кліпсу, коротше. Пробую, міняю, ну це вроді місце знайшов. Більш-менш таке нормальне. Зараз ще пару закидів зроблю і буду кліпсуватись. Сильно складне тут місце якесь непонятне, куди кидати. Там течія зносить, там мілко, там сильно глибоко, коротше, що попало. А це тільки що така покльовка дивна була. Таке то наче течією годівницю зносить туди-сюди, отак кінчик шатається. Не так різко сильно, а так плавно, наче хоп-хоп-хоп-хоп. Думаю, перевірю. Хоп, є кляп. Витяг.
Будемо надіятися, що то не випадковість. Бо я в ту точку вже кидав, кормив її. Може, ото воно на кормі підійшло щось. Щось клює. Щось клювало. Повинна бути риба. Ну, покльовка якась невпевнена була. Ні, щось тянеться. Густірка. О, це вже нормальна густірка. Таку можна ловити. Так, можна сказати, що знайшов я точку для ловлі. Ловлю я на опариш і черв'як бутерброд. О! Щось є. Це така риба, що і підсаку можна. Підсака, до речі, розкладена лежить на човні, але треба її сюди ближче. Ну, цю ще без підсаки ми возьму. Да, це, мабуть, кляп. Або густірка велика. Густірка. Оце нормально вже. Мені подобається, а то сидів. Така густірка. Сидів, вже настрою немає, думаю, да невже тут риби нема. Ну це радує, хоч рідко клює, але не лавруха. Мені таке подобається. О, щось є. Куди? Куди? Кляп. А, ні, це не кляп. А, ні, кляп. Маленький. Такий. Да, він. Знову щось клюнуло. Непогане.
Тут якось воно з великої дистанції, якщо виважуєш, то там непонятно. А підтягуєш ближче сюди до берега, то вже видніше стає. Чи велике щось, чи ні. Густірка хороша. Залікова. Отака густірка. Щось клювало. Зараз перевіримо, що там є, чи нема. Може, щось така покльовка слабенька була. Нема. Рано я, мабуть, виймав його з води, треба було ще почекати. Ну тоді кляп теж так клював. Нерішуче якось. На пінотісто не хоче щось. Раз було дибнуло і все, і мовчало. Я знову поставив оце черв'яка і щось почало клювати. Половити мені залишилось максимум годину. Бо вже сонце сіло і буде темно. Ну, темноти я то не боюсь. Але ж на відео я не знаю, як тоді знімати. Може, ще трохи посиджу, аби тільки клювало. Якщо щось буде клювати, то буду сидіти. Да, щось сьогодні туговато із фідерною рибалкою. Ну, є плюси. Лавруха не клює. Але і нормально, рідко клює. Вже темніє. Я із собою не брав фонарика, а це погано. Так би ще сидів ми. А так придеться щось видумувати, телефоном світить. Ну, прикормки там все одно залишилось. Закидів на 9-8 ще.
По-моєму, сидить рибина. Без кльову. Да, сидить. І ще й непогана густірка. Я вже вимотував, думаю, перекину. Бо щось не клювало довго. А вона там сидить потихеньку і не видає себе. Нарешті щось клюнуло. Пройшло, мабуть, хвилин 25, може півгодини з моменту послідньої покльовки. Ну, вроді щось тянеться непогане. З кльовом сьогодні туго, сильно туго. Я не думав, що таке буде. Густірка нормального розміру. Отака. Зараз швидко перекидаю, ще закидів 10 і їду, бо вже темніє. Ну що, коротше, буду я, мабуть, збиратись, бо <laughs> вже так сіріє, темніє. Я вже черв'яка нанизую, так придивляюсь, щоб попасти в його. Ліхтарика ж з собою не взяв. Вже тут, ну, залишилось прикормки закидів на 5, але я не буду її вже викидувати, тому що сенсу нема. Якби ж воно клювало. З уловом сьогодні не густо. Зараз покажу, що впіймав. Так, оце такий улов. Не буду із садка діставати. Там небагато, може рибин 5. Ну така. Два кляпці, один невеликий, другий нормальний, такий красивий. І густірок пару штук нормальних. Ось така риболовля сьогодні вийшла. Да, з уловом не супер. Я порахував там 7 рибин. Ну вже що є. І такі рибалки бувають. Не завжди ловить. Тому всім дякую за увагу, до наступних відео.